Які речі ніколи не можна дарувати? Ми всі любимо отримувати подарунки, особливо від близьких людей. Іноді вони неочікувані, але майже завжди приємні. Не менш яскраві, позитивні почуття приносить і процес дарування. Коли ви витрачаєте свій час на пошук речей, які точно сподобаються близькій людині, уявляєте, як вона зрадіє, і це вже дарує безліч приємних почуттів. Але є речі, які не можна дарувати та приймати в якості подарунку, бо це може навести на вас серйозну біду. Саме тому треба знати, що не варто обирати в якості подарунку для рідної людини. Годинники. Не варто дарувати близькій людині годинник. Він вимірює час, який нам лишився в цьому житті. Є така прикмета, що дарування годинника завжди веде до розлуки. Дехто вважає це забобоном, але якщо ви вірите в подібні речі, то не варто випробовувати долю. Вважається, що коли подарований годинник зупиняється, то це знак, що скоро з вашого життя піде близька людина. І хоча сучасна техніка доволі надійна, подібні погані прикмети досі існують. Ножі. Будь-які гострі предмети не варто дарувати нікому. Особливо це стосується ножів. Таким чином, ви, самі того не розуміючи, можете навести порчу на людину. Навіть якщо це колекційний антикварний кинджал або туристичний ніж, не варто робити такий подарунок. У випадку, коли людина сама хоче таку річ, ви можете просто подарувати їй гроші, а вона сама вже це купить. Тоді погана прикмета просто не спрацює. Кружки, фужери. Не варто дарувати чашки, склянки, вази для квітів, фужери. Багато хто зараз сильно здивується, адже саме такий посуд займає топові позиції серед найрозповсюджених подарунків. Але варто знати, що дарувати порожній посуд – це погана прикмета. Таким чином ви робите життя людини, якій даруєте чашки, теж порожнім. Якщо дуже хочеться подарувати саме таку річ, то варто щось покласти всередину. Це можуть бути якісь солодощі. Якщо ви даруєте набір чашок чи одну кружку, наприклад, з вашим зображенням, купіть додатково якісний смачний чай, покладіть його прямо в чашку. Таким чином ви подаруєте не порожній посуд і не вплинете на життя іншої людини негативно. Якщо ж вам дарують пустий посуд, це не означає, що ваше життя найближчим часом теж стане пустим. Щоб цього уникнути, варто символічно заплатити за такий подарунок. Віддайте цій людині якусь умовну, зовсім невеличку суму грошей. Це навіть може бути одна-дві гривні, але таким чином для Всесвіту подарунок перестане бути подарунком, а купляти посуд ніхто вам заборонити не може.
Нижня білизна. Ще одна неочевидна річ, яку не можна дарувати, це нижня білизна. Якщо такий подарунок робить малознайома людина, це ще й ознака безтактної поведінки. Але серед близьких людей це доволі розповсюджене явище. Часто чоловіки дарують коханим жінкам комплекти красивої сексуальної білизни. Можна сказати, що таким чином вони насправді роблять подарунок самі собі, бо їм буде дуже приємно бачити свою обраницю в красивій білизні. Так само і жінка може подарувати своєму чоловікові набір шкарпеток. Але вважається, що це призводить до суперечок, скандалів, проблем в сім'ї. Рано чи пізно такі стосунки завершуються. Якщо чоловік все ж таки хоче подарувати вам красиву білизну, так само треба символічно за неї заплатити. Бувають ситуації, коли чоловіки відмовляються брати гроші навіть зовсім невеликі. Тоді треба потайки покласти купюру в кишеню його одягу та промовити «сплачено». Квіти у горщиках. Для багатьох квіти в горщиках – це чудова альтернатива звичайному букету. Якщо ви даруєте зрізані квіти, то якими б красивими та свіжими вони зараз не були, за тиждень букет вже не буде мати такий привабливий вид. Його доведеться викидати. Через це є певна категорія людей, які не купують зрізані квіти і не хочуть отримувати їх в подарунок. А ось до рослин в горщику вони ставляться добре, бо якщо за ними правильно доглядати, то квіти будуть рости довго, не зав'януть і не пропадуть. Але все ж таки рослини в горщиках теж не варто дарувати. Це призведе до розриву стосунків. Якщо вам подарували горщик з рослиною в ньому, то теж варто віддячити невеличкою грошовою сумою. Якщо ця людина категорично не бере гроші, то кілька монет варто закопати прямо в горщик, в землю. Таким чином ви знімаєте з себе дію поганої прикмети. Дзеркало. Не варто дарувати ані велике дзеркало, ані маленьке люстерко. Це портали в інший світ. Недарма саме дзеркала завжди використовуються для гадання. Саме за допомогою них також можна наводити порчу на людину. Дзеркало зберігає в собі енергетику кожної людини, яка в нього заглядає. А тепер уявіть, скільки людей могло подивитися в люстерко, поки воно стояло в магазині. Варто пам'ятати, що дзеркало може бути в декоративній шкатулці або в косметичці. За такими речами теж варто слідкувати. Якщо є можливість не дарувати дзеркало взагалі, намагайтесь її використовувати. Якщо вам подарували саме дзеркало або якусь річ, де воно є, то треба зробити те саме, що й в попередніх випадках – відплатити цій людині монеткою. А якщо вона не погоджується, то покласти її непомітно в кишеню та знову ж таки сказати сплачено. Гребінці.
Не можна дарувати навіть найближчій людині гребінці для волосся. Справа в тому, що вони здатні витягувати з людини енергію. Коли ви розчісуєте волосся, саме в цей час відбуваються ці процеси. Гребінець допомагає розплутати волосся, але якщо його вам подарувала людина заздрісна, це тягне за собою погані наслідки. Гребінці завжди притягують плітки, через які ви будете сваритися. Іноді людина може навіть не помічати, що подарувала якийсь гребінець, бо їх часто вкладають в косметичні набори або в техніку. Наприклад, ви можете купити для коханої людини фен, а всередині упаковки буде щітка для волосся. Саме тому, коли при отриманні подарунка рідна людина пропонує взамін невеличку суму грошей, не варто відмовлятися. Якщо для неї це важливо, ви мусите з цим рахуватись. Треба навчитись обирати правильні подарунки, вчасно їх дарувати. Але якщо ви купили навіть щось забороненого, але даруєте це від щирого серця, взамін отримуючи такі самі позитивні приємні емоції, то можна сміливо забути про якісь там забобони або ж провести простий ритуал, який допоможе зняти всі погані прикмети. Можна взяти собі на правило відплачувати за будь-які подарунки, які вам дарять, монетою. Це гарна звичка. По-перше, таким чином ви нейтралізуєте порчу, якщо хтось накладає її спеціально. По-друге, є такі речі, про які ви можете й не знати, що їх не бажано дарувати або приймати в подарунок, а відплачуючи за це монетою, ви наче це купуєте, і погані прикмети одразу перестають діяти.